Два, три. Добрий вечір, Френдлі. З вами Деніс Френдлі. Сьогодні, так як я казав, ви знаєте, зараз ми попробуємо Фані з Сіні Мініс. І під кінець попередня тарілку забере з Milky Way. Ми зачитаємо коментар, якщо я ще не дивився за останні, ну, за сьогоднішні ролики, чи ви все-таки підтримали мені і прокоментували, чи все-таки ви, ну, не лишили ніякого активу. Якщо ні, то прочитаємо під вчорашньому відео. Такі справи, погнали. А, це буде відео поєднування. Так, поїхали поєднувати. Тому чекайте. Все, поїхали. Деніс Френдлі поєднує. Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати. Я поняв. Полуничні мініс. Коротше, оці пластівці з йогурт питний з наповнювачем полуниця малина. Фані. Коротше кажучи, Фані, йогурт, полуниця, малина, лина, лина. Поїхали, коротше. Бо того, що, дивіться, я взяв, виходить, полуниця і тут полуниця, але тут ще плюс малина, та. Ну, бо я думаю, знаєте, зацінимо і то, і то. Ну, коротше, щоб було нам смачніше, вже не додавали ми цукор. Сіні міні самі полуничні і йогурт сам полуничний. Все. Знаєте, пазл до пазла склався. Все. Тому поїхали поєднувати, та. Що ж. Насипаємо сіні мініс, але економ. Я сьогодні хочу лише тарілку з вами, напевно, з'їсти. Чи що та? Того, що це його. Хочу ще на реакцію розділити. Так, поки що. Так, ложка. Замала. Так, давай. Зразу тинькнув, як вже бризнув. Так, добре, поїхали. Ано? Ну, воно сухе, але поставлю 9 з плюсом. Так, тепер. Навіщо це робити? А, щоб не псувалося. Дурна голова. Поїхали. О! Це ще питний. Питний, поїхали, наливаємо. Дійсно моя дупа після цього. Угу. Так. Так. Ну, виглядає якось ось так. Ось так. Поїхали їсти. Йоу. Так. Воно холодне. Перше, що я сказав. Воно не було, до речі. Я перше виготовлено з молока, я думав, збовтати написано, ні. Воно холодне, може. Ну, чекайте, ну йогурт я не видів, щоб хтось розігрівав.
Ну, поки що, якби нічого такого. Я сказав, що це найдорожча реакція. Скільки вона? 60 чимось? До 60. І енергетик до 60. Ні, саме найдорожче це M&M за цей рік. Просто це та сама ціна, що за енергетик. І цього навіть більше, ніж енергетика, тому вже ліпше все. А Несквік і цим, як то їх? Ще пластівці Lion є. То не взагалі 100 з чимось гривень, якщо не 200. Ну, дорого. А це його. Раніше, я пам'ятаю, як мені подобалось в дитинстві, походу, саме найбільше з цих всяких пластівців Несквіків. Ну, Сіні Мініс я тоді не їв в дитинстві. Один раз попробував в 16-му році. Ну, коротше, всяких там Несквіків, хто-то там ще Лайни я не пробував. І ці всякі дешеві пластівці Старси. Мені саме найбільше подобалось Космостарс, той ведмедик. Його зараз дотепер нема у нас в Україні. В Росії, може, там десь є, не знаю. От напишіть в коментарях, у вас, якщо ви там десь у Києві живете, у вас є Космостарс пластівці чи немає? Бо ото мені були ті зірочки капецькі смачні. Я їх цілий день міг їсти у дитинстві, дуже смачні. Ну, це вроді теж прикольно, але Космостарс би було взагалі 100 балів. Ха. Угу. О, їх би зараз купити, ага. Дорого. Скільки б вони зараз коштувало? Тоже 200 гривень, 150, 130. Коротше, поки що 8 балів. Дуже холодне. Я долью. Добавим після грілки і поставлю гріти, бо це трохи хірово їсти, так. Ми поїмо, а я не кайфану від цього. Типа, який в цьому сенс? Ну, типа, сам розумію. Так, поїхали. Так. Так. О, добре, що завтра вихідний, не треба на роботу йти. Бо, типа, ну чекайте. Четвер, ну правильно, якби завтра не робочий день, якби що. Ну просто два вихідні там. То могли б і в понеділок піти, якщо в неділю. А ні, бо я вівторок. Таке. Добре, самий йогурт. Нормально, я думаю, що може зекономимо цей йогурт. І може завтра, бо на завтра дві реакції, ще з чимось попробуємо. Треба зекономити деколи. Думаю, що це остання тарілка. Йду слідкувати, поки не нагрілося задуже. А ну чекайте. А ну. Та, тепленьке. То не треба, знаєте. Я думаю, та, більше нема що додати, тим більше ваші коментарі зараз так до хрена часу за. Скільки вже 42? Блін, я відеокліп не успію зробити. Ні, коли вдасться?
Вже трохи тепліше, а у мене губи тріснуті, то трохи з болем я це їм. Я мазав, до речі, вчора почав, треба декілька разів. Я мазав був 2 дні, два вечора підряд. Воно вже мені пройшло і зажило. І знову я перестав мазати, і знову це треба постійно мазати, бо в мене це, ну, типа така хвороба у мене, коли осінь, холода починається. Чи весною холода, то дуже сильно лущиться. О, зараз доторкаюся, біль. Тепер 9. Смачно. О, тепер то, що треба. Вау! Мені попався один на десятку. Ну, 9 з плюсом, так. Прикольно. Ось тепер. Ні, давайте всі доїмо. А потім вже нові. Як буду весь час додавати, так пачки не стане. Не знаю, може поєднати. Але йогурт з чим? От, наприклад, ваші догадки. Я не знаю, з чим завтра йогурт можна. З огірком. Дурна ідея. Угу. Зразу відправлюся у місце, де всі ходять. Ну, ось тепер можна додати. Блін, я поки їм, хочу подумати, з чим ми можемо завтра це поєднати. Якщо не придумаю, то буду всю ніч думати, але не придумаю. Дуже смачно просто. О! Тепер буде саме найкайфовіше. Ну, я хочу показати вам, але. М? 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 М. Ой. Так. О, зараз дуже класно виглядає. Фото для інстаграма тупо. Угу. <laughs> Фото не нажере просто. Так. Так. Кришка вилетіла. Немає ідеї, з чим це випити. Щось маленьке, можна якийсь батончик докупити хіба завтра.
Які вони язикаті. <laughs> Так, у нас ще чуть-чуть лишається. Ідей тупо немає. Закінчились ідеї, з чим йогурт поєднати. Тупо закінчились. Зараз скажете з булочкою. Ну хіба що з якоюсь булочкою? Ну блін, ну булочка. Ні, треба щось докуповувати, бо в мене нічого такого нема. Ну з чим? З вафлями хіба що. Коротше, не знаю. Поки що нема з чим. Зараз поєдну. Фу, я реально наївся. Я вже не гон більше. Угу. Я ще долив, блін. Я просто хотів, щоб зігрілося. Там мені треба було лише одної тарілки, більше не треба. Я нагадав. Це його. Як я багато їв з вами, походу, у лютому. Нагадав ту булку жирну, ю, як мені від неї хірово було. Це було найгірше за цей рік реакція, якщо це цього року, а не того виходило. Я так собі подумав, останній раз ми вже останнім часом ми хоча б вже так не нажираємось, як раніше. Пам'ятаєте, як мене нажиралися, як мене тоді все тошнило, я вам казав, треба це з'їсти, а як я ну, мені ну, недобре ставало, я такий м-м-м. І ви мене жаліли і казали, не їж все, не їж все. Тепер останнім часом я дійсно багато не беру. Ні, ну не знаю, чи багато, чи не багато. Але дійсно замітив те, що я вже тепер не давлюся їдою. Ну, типа, якби не рву від їди, розумієте? Як я тоді що так напихав себе, так. Це було жах. Добре, що тепер. Ну, я думаю, достатньо. Добре, я поставлю цьому тепленькому 9 балів. Холодне було. Воно було на 8, так. Тому такі справи, давайте що зачитаємо. Хоча я не знаю, мені треба монтувати кліп. Ну, але зараз вийде, що і ні кліп не змонтую, не зачитаю. Тому хоча б пару хвилин, пару коментарів уділю вам. Коротше, погнали, подивимось, що там по активу ви мені лишили. Ну, let's go. Давайте зацінимо. О. Так, робимо так. Таку. Так. Шукаємо. Деніс Френдлі.
TheDenisFriendly.
Мене вже знають. Так. Ого, 7 переглядів за день. 6. Ні, бо я знаю, як є коментарі, то хоча б десь 20 переглядів, 30. Це точно нема активу. Ну, дивимось.
Дружні з вами.
Ні, по нулям не підтримали 9 годин. Це поєднання. Енергетик також ні.
Продовжуємо знімати.
Видно, що ну нормально було того, ну якщо ми вчора теж виклали відос, він лиш. Ага, вчора ви ж до ночі мені прокоментували. Ну, пару днів назад ми заливаємо по одному відосу, а ви ж коментуєте на наступний ранок. То завтра ви, напевно, будете, і то не всі, бо то багато зараз виходить. Ну, що зможете. Я і сам розумію, ви самі мені пояснювали, що ви не робите. Добре, все. Вчорашній Так, тут є під ведмедиками 27 коментарів.
Добрий вечір.
Пішли їх зачитаємо. Значить, ці, що я пролайкав. Ну, давайте найновіше почитаємо. Олег Малевич, ну так, зроби просто лініями очі там, де язик. Я вже зробив. Я там, до речі, ще доробив. Там ще я забув сьогодні зранку, там, де проміжок між зубом верхнім зробити лінію. Я там тепер домалював. Ну, зранку. Діджей Піасто, ну або може з великою свічкою. З великою свічкою. Не обов'язково його світити, головне, щоб ти його зробив для нас. Ну, все світити краще. А то тепер є пластмасові свічки на батарейці. Я це читав, ні, не забирай язик, я це читав. Кристина Матвієва, мені понравилось відео про тыкву, поэтому жду еще. Буде. Містер Бістер, якщо хоча цукерки завернуті в папірці, то можна їсти в гарбузі. А, це я читав. А точно ліпше не їсти солодощі, як це у гарбузі. Не поняв, то можна, то не можна. А, він зрозумів, що типу ці ведмедики. Ну, ведмедики ці не можна, а завернуті можна. Деніел Паркер. Та ти очень много снимаешь, думаю, заслуживаешь на отдых. Дякую, але я знімаю завжди. Мы тебя всегда поддерживаем, когда можем. Ну так. Я, розумієте, зрозумів, що ця зйомка це то, без чого я, ну, жити просто вже не можу. Ну, настільки так, знаєте, привик. Якщо ми, допустимо, 2 роки назад, у тому ж 21-му, та ще, ну, до серпня 21-го я просто заливав кліпи, ну тепер я розумію, що набагато краще це знімати і з вами спілкуватися, ніж просто перезаливати одне і то саме. По-перше, як ти поїдеш кудись. Ясно, тут у мене нема що знімати, у мене тут у селі днище, ну нема що вам такого показати, у мене не сільський блог, у мене, ну не кулінарним теж не наживеш, у мене фудблог, розумієте? Але як десь поїду, то подорожний блог, та. А тут що покажеш? Поле, яке так знають, як виглядає. Ну, коротше, та. І типа я хоча б їм на камеру. І це, я вважаю, краще, ніж просто ті дурні відеокліпи. Джонні Джокер 2020. А сьогодні ночі засвітиш тыкву на відео.
Нема часу. У тебе є кнопка Ютуба, Лізія Бьонс? <laughs> Звідки? Як у мене 20 тисяч. А, він може думає, вона, точніше, бо це Лізія, що в мене ця бронзова є. Бо знаєте, як то має йти по нагородах? Бронза, срібло, золото. Ну, діамант, ну це вже. То дійсно бронзова в мене могла би бути кнопка, того що типу на 10 тисяч бронзова, але щось YouTube не, ну, бронзове. Знаєте, бо він такий думає, 10 тисяч, зараз на шортах всі майже. Кожен, допустим, 15-й, кожен 10-й може вже 10 тисяч набрати, він так скаже. Ну, як ми змогли набрати, значить правда. Ну, а значить бронзовою кнопкою, ну, могла би бути бронза хоча. Смачного тобі. Дякую. Анна Кароліна, круглі числа це типа, що попадають на цифри з нулями чи що? Та, 10, 20, 30, 40, 40 немає. <laughs> Анна Кароліна, так, чекаю новий гарбуз на відео. Добре. Ніколи Алмейда, точно не буде 50 лайків. Та навіть перевіряти нема що. А мені би більше іриска сподобалась. Аніж, ага, ну мені сподобалось тісто. Вже тут коментарі YouTube не сховав. Та вже от і ті вже почав, ну, теж їх вертати на нормальне місце, але не всі. Фінву, а чому має бути саме публікація 1919? Блін, я це вже вам мільйон разів розкажу, ну розкажу мільйон перший. Яке число така публікація? Сьогодні 20, 20, 20. Я зараз знову хочу нарватися, але вже закрита, вже цей раз <laughs> не розділю, як сьогодні перший раз. Той енергетик сраний. 21. То саме. 22. 23. Я зараз скажете, опа, а 24 години немає по електронному. Ну, типа, коли 24 число. Ну, так, тоді або 4.24, або 14.24. 4.24 я сплю, значить 14.24. Ну, якось так, але як на роботі, то наперед знімаю. Коротше, пише Фінву, няшка. Ну, ведмедик няшка. Тісми 2005. А в якому магазині це можна знайти? Ну, я не знаю, якщо є у вас в магазині, знайдеш, нема, нема. Nautical Cove, відео з гарбузом точно 50 лайків не збере. Та вже зрозуміло. Ні, це не схоже на Барні. Кожному своє. Амелівіч, ні, та знімай, що хочеш, все рівно переглядів не буде. Переглядів не буде? Як знаєш? А, я це відповідав сьогодні. Кирафел, просто ми хочемо новий від тебе контент, але щоб він тривав хоча б до 10, до 15 хвилин, а ти би міг його скоротити у монтажі, але ти не хочеш. Та я не буду над цим сидіти, це купа годинів. Як той каже, що він ніколи монтажа від мене не дочекаєтесь, щоб він сутулився постійно коло комп'ютера довго годинами монтував, то нащо мені так само це сидіти? Та ліпше просто якихось блогерів гляну, кращих за мене, та й поржу з них відоси, а вам просто як ми їмо на відео, та й все. Мульт, до речі, аватарку оновив. Це цей Дудлс, я його знаю, я його дивився в дитинстві, Дудлс. Він такий анімація, як Бруно, але. Так, але не Бруно. Я вчора твій длинный відос досмотрел до конца. Дякую, Ася Яремчук. А ці ведмедики реально схожі на Іриску.
А, ми це читали. Очень вкусно и забавно выглядит. Все, на цьому все, все зачитали. Ну, нема актива. Ну, я все розумію. Думаю, до наступного року буде. А, тим більше не буде. Думаю, за тиждень хоча б буде, хоч 2-3 на кожному відео. Давайте по 2-3 на кожному відео. Що зможете, то прокоментуйте. Не зможете, то RIP цим відео сам, що я зроблю. Дякую за перегляд, з вами був Денис Френдлі. Я пішов монтувати перший кліп, в кінці ще змонтую другий. І ще шорти. Шорти, до речі, вже наперед зняв на оцей канал, ще треба на другий зняти. Блін, купа завдання. Бо я хочу. Бо другий канал почав просто мій рости. Оцей, де вже 4 тисячі підписників набрав. Він мав 3800, за ці дні вже 4 тисячі обігнав. Ви зараз скажете, та він зараз за пару місяців твій канал обжене. Ага, смійтесь, смійтесь. Ну, мій канал точно не обжене, але десятку тисяч, ну блін, не так буде тупо, як він набере другий канал. Ну, бо то ж там горизонтальні взагалі ніхто не дивиться. Коротше, подивимось. Тому я ще мушу хоча б по шортів 10 шортів закинути і подивимось, що буде актив. Коротше, з вами був Денис Френдлі. Гарного всім вечора, всім на добраніч, всім пока. Спокійної ночі, бувайте, йоу.